А скажи мені, будь ласка, чи розмовляють між собою тваринки, як ти думаєш?
Між собою, да. Собачки розмовляють. Котики, дельфіни.
А як ти думаєш, люди розуміють тваринок, про що вони розмовляють?
Розуміють. А є, що не розмовляють.
Ну, ти кого з тваринок розумієш?
Слона.
Чи тваринки вміють розмовляти?
Да. Котик уміє розмовляти, собачка, курочка і півник.
Як між собою розмовляють тваринки? І чи взагалі вони між собою розмовляють?
Да, розмовляють, но люди їх не розуміють.
А чому так?
Тому що тваринки по-своєму, а люди по-своєму.
А тваринки одне одного розуміють?
Да.
А які тваринки одне одного розуміють?
Лев і левица. І сім'я їхня. Вся. А люди їх не розуміють, бо вони люди. А тварини – це тварини.
А як ти думаєш, котики і собачки, вони одне одного розуміють, бо вони часто сваряться між собою, котики недолюблюють собачок і навпаки.
Да, розуміють.
Але ж котики нявкають, а собаки гавкають. Все одно розуміють одне одного?
Да.
А чому ти так думаєш?
Тому що я бачила такий мультик, що котик і собачка вместе дружили, і вони друг друга понімали.
Та як між собою розмовляють тваринки? І чи вони взагалі між собою спілкуються?
Котики нявкають, а собачки гавкають.
А ти розумієш, як між собою говорять тваринки? Ти розумієш, про що вони говорять?
Ні.
Ні. А чому люди не можуть зрозуміти тварин?
Людина зовсім по-іншому розмовляє, чим тваринки.
А от як ти розумієш, коли твій котик хоче їсти або на вулицю погуляти?
Він тоді м'явкає.
Ну, спасибі. А чи хотіла б ти когось із тваринок розуміти, навчитися розуміти?
Хотіла.
А кого?
Ну, собачку.
А чому саме собачку ти б хотіла розуміти їхню мову?
Тому що у мене собачка вдома є маленька. Мася.
І ти не розумієш, що вона хоче.
Да. Ну, я одне розумію, то що ми їмо, вона і вона йде, і все вона так просто. Дай, дай.